Друзі, всім привіт! Розпочався турнір без хілу, без воскресіння. І будемо починати. Всі кольори присутні. Оборону я поставив таку. І знаєте, що цікаво? Я вже один раз вспів програти. Так, погнали. Зелений, да? Слухайте, в мене є така дівка, да? Я на ще ні разу не грав. Вона швидка. Візьмемо такого дядька, такого дядька. Оцього нового вкачав. І що там? Що там, що там у них з центром? Ага. Давайте мішку візьмемо. Чому б ні? Ну і погнали пробувати. Всі кольори є, можна, в принципі. Три як трошки є. Так, так, так. А ці червоненькі хочу підтягти. Так. Давайте ще разок. Блін, який, який він слабесенький. Так, давайте так. Будемо сюди бити. Зараз маємо хоча б зелену знести. Так, тепер сюди. Давайте фіолом попробуємо. Нормально. Так, мішку я не встигну включити. Центр пролупить. Ми увернемося, ні? Ну. Практично. Трохи приболів, блін. Вниз говорю, сам чувствую. Так, давайте так. Один червоний в уголочечку, бідненький там, нещасний. Давай тобі знайдемо друзів, може. Угу. Давайте фіол, поки таунт висить. Ще побешкетуємо.
Так, другий заряд. Е, п- все враги. Давайте, все, все так все. Всім настріляємо. Перший заряд в нього нікчемний, в принципі, насчет яда. Тю. Мені та й другий не дуже сподобався. Так, давайте щось тут пошукаємо. Ну, червоний підтягнемо. Ну, сліпота, в принципі, непогано працює. Та диви. Я із-за цього, блін, дятла, коротше, центр не добив. Жесть. А перший теж по всім, всі враги. Ну, давайте. Так, це догорить. Це не догорить. І в них поплюхи. Коротше. Ну і що робить? Одним фіолетовим я його не доб'ю. А може доб'ю. Коротше, виходу нема. Ні, не добив. У У мене нема слів, коротше. Так. Міняємо цю всю тему. Цю їбанашок цих. Так, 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 ні, отак. Ось так. Давайте цього візьмемо.
Кого б ще взяти? Давайте ось так. Все. Погнали. Мене перший бій вибісив, звісно. Так, синенькі збираються. Чудово. Так, давайте так, так. Кого мені вбити? Давайте. Давайте, давайте цього. Пофіг, взриваємося. Так, надо нашу пчеловода за пасічника зарядити. Так, добре. Мені це геть не подобається, що в нього треба. Але убить він нас не вб'є, це точно. Так, добре, тут вирулили. Що далі? Да, так само сходимо. Тим паче червоний в центрі. Ні, щось здівається з мене. Не з жовтого, не з синього. Алло, народ, це перший день. Нельзя так напрягати і нервничати в перший день. Що роблять? Що роблять? Що хочуть, те й роблять. Так, давайте так.
Так, давайте цього. Та й отморозка там по барабану. Так, так. І... І ніфіга не добили, блядь, ці персонажі. Якісь дубові стали. Так, нафіг. Не надо кимось бити. Кимось бити. Давайте так. Давайте жовту п'ятірку. А тут медведя нема, нафіга я цього взяв? Фіг його знає. Якось під руку попався так. Так, давайте. Цим теж перший раз граю. Так, в центрі щось пошукаємо. Давайте сині поскладаємо. Так, хіл нам не страшний. Ага, добили. Мучимося далі. Ну да, конечно, він і так не заряджається, ще на ньому давайте повісимо. Замідло. Так, пройшло замідло. Давай синім по Джахангіру.
Ні, якось взагалі якийсь такий початок. Вроді якби комбо є, вроді й те, і се, а... Чи, чи я цих ходів не бачу, чи вони якісь... Якісь непонятні. Останній бій. Так, де нафіг. А що ми можемо з жовтого взяти? Можемо цього взяти. Можемо Пепі ще взяти. Да... Ой. Давайте Пепі ще візьмемо. Довгу панчоху, бля. Невже вгадав? Давайте так. Ага. Ну й добий, я тебе прошу. Так, непогано. Давайте сюди. Бля, ще це Пепі теж. Ладно, доб'єм. Як у противника, то даже і не добили. Як у противника, то хренячить, блядь, по чотири чи по п'ять раз. Скільки раз вона там стріляє. О, дополнительні удари до трьох раз. Як у мене ни хрена не делає. Короче, душний буде турнірчик. З цими міньйонами, з цим всім. Ну, тиждень прийдеться потерпіти. Він мені теж не дуже подобається, але... Але треба відіграти, щоб тобі дали якусь дровину і три травини в кінці п'ятого дня в нагородах. Так, ладно, залить залили, в обороні нас слили. Перший день чудесний. Ну ладно, фіг з ним. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вступайте в групу в Телеграм по бажанню. А я пішов якісь чайки колотить. Почую, діло пахне.